Привіт всім! Вітаю вас знову на моєму каналі, і в цьому відео я хочу з вами поділитися ідеями, як зробити аромасаше вдома. Мене звати Sandra Cherry, а це ваш щотижневий випуск ідей хендмейду DIY тільки для вас і тільки українською мовою. Ми будемо робити аромасаше в пакетиках, і також ми попробуємо один з варіантів, який я недавно побачила, і він став супер популярним на Пінтересті, як зробити в баночці арома олії разом з сухоцвіттями, щоб воно додавало прикольний аромат вашому будинку. Давайте спробуємо їх разом.
Для першого аромасаше нам потрібно буде пакетик, і також нам буде необхідно сухоцвіття, а саме ароматичні сухоцвіття, такі як лаванда та лемонграс. Також для цього нам необхідно буде натуральні олії. Я буду використовувати цю суміш для спокійного сну, так як це буде аромасаше, для того, щоб добре спати, і буду тримати її біля моєї подушки. Далі нам потрібно їх змішати. Для цього я беру свою стопку мраморну і буду в ньому перемішувати саме сухоцвіття. Як ви бачите, я також додаю прям лаванду, яка в мене вросла в моєму саду. І я просто з нього знімаю квіточки та листочки, щоб додати більше натурального аромату. Далі я додаю висушений лемонграс і також додаю ще трохи квітів лаванди. Після цього я беру аромаолію і додаю прямо в цю суміш, для того, щоб ця суміш стала ще більш ароматичною, і добре перемішую все, щоб з'єдналися всі інгредієнти і виділили свій аромат. Далі ми беремо наш пакетик і ми його очищуємо від негативної енергії. Але це не обов'язково, це роблю тільки я, а ви можете відразу почати додати в ваш пакетик нашу аромасаше суміш. Вона допоможе вам для хорошого сну, так як і лаванда, так і лемонграс дуже добре заспокоюють та сприяють покращенню сну. Також таку суміш вже без додаткової аромаолії я буду використовувати для моїх шкафів, так як лаванда один із найкращих способів відлякування молі від нашого одягу. Тому я беру чайні пакетики, насипаю в нього цю суміш і буду розкладати її всюди в мої шкафи. По-перше, вона додасть хорошого аромату, а також вона захистить наш одяг від всяких неприємностей, як ото міль.
І я їх просто заклею такими стікерами для того, щоб не висипалося нічого, і воно суперськи буде триматися разом. Що ж, наступним я буду пробувати цей новий пінтересний метод для створення аромаламп з сухоцвіття. Я також буду його очищувати, цю баночку. Я цю баночку придбала в Аврорі, вона там продається і коштує вона зовсім недорого і має дуже милий вигляд. Тут я також використаю суміш із лаванди лемонграсу для того, щоб створити такий заспокійливий ефект і використати цю суміш саме в моїй спальні. І після цього але тут є одна фішечка, ми ще додаємо камінці. У мене вже готові янтарні камінці, які я буду додавати, щоб також було краще його збовтувати разом з аромаоліями. Коли ми все додали, додаємо аромаолію в нього і все будемо красиво збовтувати. Коли вам не буде необхідності додати цей аромат, ви можете залишити ці баночки закритими, і він буде концентрувати цей аромат внутрі цієї баночки. Як ви тільки його відкриєте, аромат буде виділятися, що є логічним. Але не забувайте перед тим, як використовувати його для аромату вашого будинку, добре збовтувати його, тому що таким чином аромат краще буде виділятися. І для останнього ми зробимо суміш із трояндових листочків, і також ми додамо ароматну трояндову олію. Я тут роблю все точно так же, як в попередньому варіанті, просто додаю інші сухоцвіття та інші аромаолії. І також я тут буду додавати рожевий кварц, який є також камінням, який символізує захист, і також він притягує гармонію в наше життя. Так як доволі велика в мене скляна баночка вийшла, я добавлю також нейтральні квіти, щоб просто додати красоти для моєї баночки, щоб вона виглядала естетично красиво. І я буду додавати білі квіти, які не мають якогось специфічного аромату, але вони дуже класно виглядають разом з червоним кольором. І, звичайно, завжди не забуваємо все дуже добре змішувати і збовтувати, і також не забуваємо збовтувати їх перед використанням. Ми додаємо всі аромамасла, я додала паличку кориці, якою ще й дуже круто його мішати, як оказалося.
І тепер я просто буду насолоджуватися ним, але щоб ще додати йому крутості, я візьму мої стікери, які я придбала ще давно на Temu, на яких можна писати назви продуктів, які ви використовуєте. І я хочу йому надати також назву, я його назвала Rose White, тому що іменно ця суміш ароматів троянди та аромату журавлини, воно мені дуже викликає такий ніжний солодко-винний запах. Не забудьте написати в коментарях, чи вам сподобалось, чи ви будете використовувати щось із даних варіантів.
Що ж, котики, надіюсь, вам сподобалося це відео. Не забудьте поставити лайк, щоб підтримати цей канал, і також поширюйте зі своїми друзями. І до зустрічі наступного тижня. Bye-bye!